Хто ти, Росіє, мачуха чи мати, що породила стільки люті й зла? Своїх дітей навчила ти вбивати, дітей чужих, бо вбивця ти сама. Скажи мені, чим ти їх годувала? Кров'ю людей, поїла їх слізьми, а колискові ти які співала? Про біль і горе, про війни страхи. Чи вчила ти, скажи, дітей молитві? Про Бога вони знають, а чи ні? Чи в вічних змовах за грошима і гонитві ти забувала про обов'язки свої? То нащо ж ти на світ їх породила, як виховать не знаєш як? Скажи, чи думала, війна є, смерть і сила? Оце і все, що треба на землі. Чого ж ти змалку їх не обіймала, любить не вчила, правда? Тож скажи, пила, гуляла, злочини вчиняла. Вони ж, як бур'яни, собі росли, бездушні, безсердечні, Боже милий, глухі і підлі, мов кроти сліпі. Зі смертю грають в ігри божевільні з народження, а винна в цьому ти. Вони й тепер тобі не треба, вбиті. Ти відречешся, скажеш, не мої. Ти найжорстокіша матінка у світі, ти підла зрадниця, такі твої сини. Як жити будеш? Як ти будеш спати, не змивши кров із рук дітей своїх? Чи й далі будеш вчити вбивати? Мовчатимеш про кару і про гріх? Ну що ж, мовчи, хай сняться тобі очі невинно вбитих і наляканих дітей, і матерів, що смерті тобі хочуть, і вирвать тобі серце із грудей.
Якщо ти мати, прошу, схаменися, покайся перед світом і дітьми, проси прощення і сльозьми умийся, стань на коліна перед Богом і людьми. А ні, добра тобі не буде аж до скону, що сіяла життя по ті жни. Ти втратиш все: дітей, землю, корону. За біль і сльози ти колись відповіси.
Поніс дід <clears throat> півня хоче. Ох і хоче. Куди ж він його поніс? <laughs> Поніс теж до пенька. Ну, все, півень, пока. Зустрінемося у каструлі вже. Так, півня замочуємо, да? Хороший півень, холодець не спортить. І ще є куски, куски ноги свинячої. Тоже вони мерзлі, ну нехай розстаються. Нічого воно не спортить. Холодець, я думаю, буде, о, все для діда. Щоб тільки бігав і підстрибував. От так ось його. Сьогодні вимочиться. Вечором проварю перший бульйон собаці. А завтра зранку поставлю на повільний вогонь. І нехай воно собі декілька годин тушиться. Отак. Все. Оце що на сьогодні зроблено. Ого, гарна юшка буде. Захолоне. Ой, смачного всім. А, таке смачне буде, я думаю. Так. Заклала почти, почти цілу каструлю воно. Сім з половиною літрів тут. Так, і що? Наберемо води.
І оцей перший бульйон покипить там три хвилини, воно хай. Перший бульйон, це зілліця. Це буде для собачки. Так, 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 покрилося. Хорош. Зараз воно покипить. І буде смачний бульйон. Зваримо кашу для собачки. Вона таке любить. А дощ, а дощ, він не прекращається цілісінький день. От уже нема пилюки. Так, ну все, йдемо далі. Ставимо його. Воно швидко ще закипить та й виключиться. Як гарно булькає. Ну, нехай булькає ще й далі. Нема куди спішити. Ох, що ж воно знову накрапає? Ніяк ці хмари не розійдуться. Що воно в цьому світі робиться і відбувається? М. Так не тривожно. І погода не на настрій. Листочки зеленіють. Їм тут ще й непогано. Колись проб'ється й краще, ну, пробивається, пробивається цибулька на зелене. Хай тільки сонце тут появиться і буде що щипати. А з тим воно, бачите, хоч і виросло, посходило. Якось тут і мороз не дістав його за стеклом. А з нього толку не буде, воно в холоді в такому стоїть. Хоч воно й виросте, воно постріляє, може там десь щось. Ну, ну хай ще до первого квітня тут по... Нехай до первого квітня ще поросте. Потім воно кури поклюють. Побачимо, що воно виросте. Ох і росте.
Тут ось окропу. Кріп, як гарно тільки посходив. З осени ще. О, може, хоч кріп виросте. А на цю редьку не знаю. Я її на городі понасаджую, буде ціле літо рости. Як завжди. Бо тут поки дождешся, воно ще й не виросте. Це тут надії мало, так. Те, що виросте, то воно таке. Водичка та й все. Так. Так, так і так. І що робить таку погоду? Картоплі трохи перебрала. Може, колись би мож садить таки. Ой, що ж я потроху робитимемо, да? Не дають нам жити, не дають. Ну, ну-ну-ну, ми ще поборемося. От так-то.
Усім приходиться боротися. Ось лізуть, хочуть цвісти, і вони своє діло знають. Борються з природою і лізуть до сонця. І заквітнуть. Прийде час і заквітнуть.